Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! А у мене сьогодні нова зачіска. Правда гарно? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вітаю вас, друзі, на нашій галявині. От тільки холодно сьогодні трошки. А, це ти, Поліночко. Так. Ой, треба ховатися, інакше тітонька Уляна зараз скаже: Поліно, а чому ти без капелюха? Поліно, а чому ти без капелюха? Адже холодно. А у мене зачіска. А якщо застудишся? Десь у мене був чудовий капелюх для тебе.
О!
Гошко!
Ти що себе принцесу уявляєш? Принцеса, принцеса, принцеса!
А що?
О, Уляна.
Поліночко, подивися, який гарний капелюшок.
Це не капелюшок, це корона.
Ні, я ніколи не одягну цього капелюшка. Та ж на вулиці прохолодно.
Так, цей капелюшок саме для тебе, принцеса.
Ви знаєте, що краса потребує жертв.
Хто це тобі таке сказав?
Я почула.
Не сперечайтеся. Адже в історії людства був такий випадок, коли дуже гарна королева на ім'я Естер була згодна постраждати заради інших. А от позбавляти себе здоров'я через красиву зачіску не кращий варіант, тому що краса – це здоров'я.
Тоді я хочу послухати історію про цю королеву.
Я теж хочу послухати цю історію про королеву. Принцеса.
Тоді слухаймо. Колись давно ізраїльський народ був у полоні вавилонського царя.
Одного з полонених звали Мардохей.
Він виховував свою племінницю, бо батьки дівчинки померли.
Племінницю звали Естер.
Вона була гарною і розумною.
І завжди слухняною.
Так Естер і виросла в будинку Мардохея.
Одного разу до них прийшли слуги царя.
Вони хотіли забрати Естер до царського двору.
Мардохей не пускав її.
Боявся, що дівчину там образять.
Естер теж не хотіла йти.
Але слуги царя все ж таки забрали її.
Справа в тому, що цар хотів одружитися, і тому з усього цього царства слуги зібрали найвродливіших дівчат.
А Естер була дуже гарною.
З усіх дівчат цар вибрав саме Естер і зробив її царицею.
Бо вона була не тільки гарною, а й доброю та розумною.
Та якось поганий чоловік на ім'я Аман захотів знищити дядька Естер Мардохея та весь їхній народ.
Він неправдою отримав на це царський дозвіл.
Коли Естер про це дізналася, то вирішила піти до царя і просити його про допомогу.
Але в тому царстві був такий суворий закон, що навіть дружина не може прийти до царя без запрошення.
Це каралось навіть смертю.
Естер було дуже страшно порушувати цей закон, бо вона могла б померти.
Але цариця вирішила пожертвувати своєю красою і життям та допомогти своєму народові.
Жінка пішла до царя без запрошення, ризикуючи життям.
І сталося диво. Цар, хоча й був дуже втомлений, але з радістю прийняв її прохання і допоміг. Так Естер, ризикуючи життям, врятувала свій народ.
Естер не боялася померти? Вона ж була такою молодою і гарною.
Гадаю, що боялася, але вона перемогла страх добрим і люблячим серцем.
Ось така історія.
Поліна, пробач, але тобі насправді дуже личить цей капелюшок.
Дякую тобі. Але я тепер не дуже схожа на принцесу.
Але всі ми і так є принцами і принцесами, бо нас створив Бог, величний король Всесвіту.
Так.
Привіт! Можна до вас? Звичайно, заходьте, принци та принцеси, до нашого царства.
Заходьте!
О, привіт, друзі!
Привіт! Привіт! Сьогодні ми слухали історію про царицю Естер,
яка була дуже гарною.
Так, але її краса була не лише в гарному обличчі, але в гарному характері. Тому Бог створив нас, і Він бажає, щоб насамперед ми з вами мали гарний характер.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Той, хто мене укріпляє.
Почався ще один учбовий тиждень. Виходячи з класу на перерву, Сінтія була трішки неуважною і випадково наштовхнулася на групу дівчаток.
Гей, дівчинко, дивись, куди йдеш. Вибачте мене, дівчата, я випадково. Будь обачнішою, дитинко, і не плутайся під ногами. І взагалі, як ти можеш бути такою старомодною? Подивись на свої чудернацькі шкари. Але, але я ж...
Ну ти й дивакувата.
Точно.
Ці слова дуже засмутили Сінтію. Вона не хотіла мати ворогів. Вона завжди намагалась усім догодити і бути з усіма милою.
У тебе все добре, Сінті.
Ти виглядаєш трішки засмученою, Сінті. Що трапилось?
Я і справді себе погано почуваю, хлопці.
Ну ж бо розповідай.
Коли я виходила з класу, то була трішки неуважною і наштовхнулася на групу дівчат. Вони розсердилися і наговорили мені багато неприємного. Сказали, що я дивна і старомодна, насміхалися над моїм взуттям. Так, вони не останньої моделі, але хіба це визначає, добра людина чи погана? Невже так важливо вдягатися за останньою модою?
Та вони просто заздрять тобі.
Дай мені трохи часу, я з ними розберусь.
Я не хочу, щоб ти вирішував мої проблеми своїми методами.
Та я ж хотів. Я-я-я-я-я.
Не треба нічого робити. Ти можеш зробити тільки гірше.
Сінті, це не повинно зіпсувати нам день. У багатьох людей у світі набагато серйозніші проблеми.
Що ти маєш на увазі?
Я знаю, що кажу. Зустрінемось у тітоньки Долі після обіду.
Через деякий час.
Тітонько, ми прийшли до вас, щоб вирушити у захопливу подорож по Біблії.
Сінтіє, твої друзі розповіли мені про все, що трапилось з тобою в школі, і ми хочемо познайомити тебе з одним дуже особливим чоловіком.
Гаразд.
На цей раз я процитую біблійний текст. Послання до Филип'ян чотири тринадцять. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі.
Де ми, тітонько?
Ми потрапили у часи Нового Заповіту після смерті Христа.
Чудово, але що ви хочете, щоб я побачила? Не розумію.
Сінті, поглянь, цей чоловік говорить про Ісуса.
Я бачу любов в його очах. Думаю, навіть якщо б він нічого не сказав, я все одно зрозуміла б, в чому полягає його вістка. Це вістка радості, від неї віє миром і любов'ю.
Сінтія, це ж апостол Павло.
Справді? Не можу повірити.
Це він автор тексту, який я зачитував на початку нашої подорожі.
Так, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі.
Апостол як ніхто переконався в цьому. А чи знаєш ти, що Павла тричі били палицями, одного разу побивали камінням і тричі він зазнавав корабельної аварії? Багато разів був у небезпеці в пустелі, у місті, на морі, серед людей. Він часто зазнавав голоду й спраги, страждав від стужі.
Бідолашний.
Так, Сінтія, він пройшов через все це.
Але я не розумію, як після всього цього він говорить про Божу любов з такою радістю. Секунду. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі.
Продовжуй, Сінтіє.
Я можу пройти через будь-які негаразди, будь-яку проблему і перенести будь-які страждання, тому що Бог завжди поруч зі мною. З ним я можу подолати будь-які труднощі.
Саме так, сонечко. Бог завжди поруч з нами.
Ви праві.
І ще, Сінтія, пам'ятай про те, що Бог благословив тебе двома надзвичайними друзями, які завжди поруч.
Я зрозуміла, що у мене є дуже багато причин для радості, а ті дівчата просто не розуміють, що вони роблять і говорять. Можливо, з Божою допомогою одного разу вони зрозуміють свої помилки, і, можливо, ми навіть станемо подругами.
Молодець, Сінтія. Таке ставлення до життя дуже цінне.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Ура! Давайте зробимо щось гарненьке.
Давайте! Я пропоную вам зробити гарні царські корони на згадку про царицю Естер. А для цього нам потрібні кольоровий картон, ножиці, олівець, клей або степлер, наліпки у вигляді камінчиків,
Як цікаво!
Наліпки.
кольорова посипка та контурний олівець.
Так.
Спочатку на картоні малюємо контури корони. Я пропоную дівчаткам зробити більш мініатюрнішу, а хлопцям більш таку королівську. Домовились? А потім виріжемо.
Домовились.
Ось що у нас вийшло. Тепер треба увімкнути свою фантазію і прикрасити короною кольоровими наліпками, контурним олівчиком чи посипкою.
Для створення саморобки корона вам знадобляться кольоровий картон, ножиці, простий олівець, клей або степлер, наліпки у вигляді камінчиків, кольорова посипка та контурний олівець.
Як гарно.
Так, а наша галявина ніби королівство.
А ти, Поліно, справжня принцеса.
Так.
Увага, увага! А зараз саме час для відеоподорожі.
З давніх давен королевою серед квітів вважали троянду. І не тільки за її красу, а й за чудові властивості. Ми вирішили завітати до ботанічного саду в гості до королеви квітів. Тут ціле царство. А ви знаєте, що троянд є багато видів? Вони різні за кольором та розміром. Одні квіточки мають п'ять пелюсток, а інші дуже багато. Є вчені, які виводять різні нові сорти троянд. Ви уявляєте, у Японії виведена троянда, у якої вдень яскраво червоні пелюстки, а ввечері білі. Її назвали хамелеон. Проте у троянди є гострі шипи. Це для того, щоб її ніхто не ображав. Троянда не тільки дуже красива, вона ще й має приємний аромат. Саме з неї виготовляють парфуми. А ще з деяких видів троянд роблять смачний напій та корисне варення. Бог створив троянду, щоб вона не тільки прикрашала сади, а й лікувала. Тому її й називають королевою квітів.
Як гарно.
Так, а наша галявина ніби королівство.
А ти, Поліно, справжня принцеса.
Так.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Ось таке у нас королівство на згадку про царицю Естер, яка не побоялася ризикнути своїм життям заради інших.
Це справжня краса внутрішня. Естер була гідною царицею. І я вам бажаю бути гідними називатися принцами та принцесами.
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".
Усі дівчатка в світі в люстерко заглядають.
І хочуть бути впевнені, що гарну вроду мають.
Краса спроможна дійсно робити чудеса. Але насправді цінною є внутрішня краса.
Господь всіх любить різними, бо Він є наш Отець.
Усіх красою дійсною нас наділив Творець.